Всім, хто мені написав сьогодні смс, всім, хто висловив підтримку через соціальні мережі. Навіть тим, від кого я почути, це не очікував. Велике спасибі. Ви сьогодні не Порошенка підтримуєте. Ви підтримуєте свободу, демократію і Україну. Друга позиція я точно хочу наголосити: нас ви не зупинили. Ви б'єте не по Порошенку, ви стріляєте в ногу собі, що було б добре, і в Україні, що дуже-дуже погано. Ви хотіли про мораль поговорити? Так, от, аморально, коли в Покровську, в Куп'янську, в Курську наші військові на сьогоднішній день з останніх сил тримають оборону, коли ви в парламенті не знайшли можливості вигнати п'яту колону Путіна ОПЗЖ? А об'єднавшись з ними, хочете мочити Порошенка. Але у вас нема бажання передати гроші військовим, в тому числі ті, які військові самі платять у вигляді ПДФО, профінансувати зброю. А ви цинічно і знущаєте, скажете, нехай вас, військові, фінансує Порошенка. Я фінансую армію Уже більше, як на 6,5 мільярдів.